Вітаю усіх глядачів на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Велич особистості». І наша сьогоднішня розмова піде про поета національного героїзму, чиє ім'я у радянські часи замовчувалося. Водночас без цієї людини сьогодні неможливо уявити політичне і культурне життя української нації 20-х, 40-х років минулого сторіччя. Олег Кандиба Ольжич, український поет, археолог і політичний діяч, який очолював культурно-освітню референтуру Проводу українських націоналістів і Революційний трибунал ОУН. Ну і про діяча націоналістичного руху більше сьогодні розкаже Ірина Фаріон, народний депутат України. Пані Ірино, знову вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Ну і, власне, нагадаю глядачам, що батьком Ольжича, Олега Ольжича, був відомий український поет Олександр Олесь. В 1919 році він був культурним аташе Української Народної Республіки у Будапешті. Власне, мав таку високу посаду. Чому їхня сім'я, от в зв'язку з чим стала причиною, що і за яких обставин сім'я стає ворогами народу?
Власне, в 1919 році, як культурний аташе, він мав можливість покинути Україну. Україна опинилася тоді у вирі страшної війни, війни із Московією, а синочок його, про якого ми сьогодні, власне, говоримо, який взяв собі псевдо Ольжич, аби відштовхнутися, пані Наталю, від псевдо свого батька Олесь. Бо форма Олесь дуже пестлива, ніжна, делікатна, вишукана, м'яка, світла. А форма Ольжич означає син Ольга, тобто Олега. Ми звикли сьогодні до форми Олег, це святий означає із однієї з європейських мов. Так от, син намагався творити зовсім іншу картину світу, ніж батько. Це була несумісність між батьками і дітьми, коли діти розуміли, що треба брати зброю до рук. А позаяк Ольжич на генетичному рівні, чи Кандиба на генетичному рівні був неймовірно поетично обдарований, то спочатку його зброєю, звісно, що стало слово. Але суперечки між ним і батьком Олександром Олесем часом були настільки трагікомічні, що вони могли перебувати в одному приміщенні, не спілкуватися один з одним, а писати один одному записки.
Навіть так?
Навіть, уявіть собі, навіть таке бувало. Проте заскочу наперед в дуже сумний епізод, коли Олександр Олесь дізнався про те, що його сина закатували німці в таборі Заксенгаузен 9 червня, а 10-го його виявили мертвим на долівці.
Батько на той час ще був живий, тобто, по суті, він хоронив свого сина.
Так, то батько дістав інфаркт і помер. Так. Батько помер, не пережив цієї втрати свого сина, якого він неймовірно любив, але буквально за місяць, коли Ольжич відійшов у вічність, у нього народилося золоте чарівнятко, дружина якого назвала його також Олегом. І ось це ім'я, починаючи від псевда Олесь Олександр і Олег, і знову Олег син, та засвідчило одержимість цього роду, який прийшов до нас зі світлого Житомира, бо саме в Житомирі народився Ольжич – людина, яка, як ви слушно зауважили, є синтезом не лише поетичного слова, це видатний археолог, і якщо йому судилося жити довго, то українська наука була би, напевно, дуже щаслива від того.
І знову Олег.
Тема його докторської дисертації була пов'язана із керамікою в Галичині. І якщо вже взагалі ще раз згадати про Галичину, то найпечальніше, що саме в Галичині німці арештували його. Бо основна місія Ольжича полягала в тому, аби він з похідними групами Організації українських націоналістів працював на Наддніпрянщині.
А там було, до речі, декілька версій його арешту.
Так.
От одна з них, що його здала, в принципі, зв'язкова, да.
Зв'язкова.
Вона підтверджується, от яка з них підтверджується?
Зв'язкова, ну, ні, ці версії так і залишаються невідомими. Ну, це навіть тяжко сказати, що вона його здала, можливо, під сильними і страшними допитами. І крім того, це помешкання, в якому він був, а це у моєму рідному Львові, вулиця Личаківська, 32, німці знали, що там збираються люди, за якими вони полюють. І тому середовище Ольжича виявляло подив, чому він саме туди прийшов. Тобто він прийшов до одного чоловіка, який не мав стосунку до Організації українських націоналістів, але з ним було цікаво спілкуватися, провадити якісь справи. Тобто страшно, що перебуваючи у лігві гестапівському в Києві, він потрапив під арешт саме у Львові, де, здавалося би, конспірація також була належна. Але знаєте, в чому річ, пані Наталю? Складається таке враження, що він виписав собі у цю смерть. Уся його поезія пронизана цією ідеєю приреченості і усвідомленням того, що я маю себе до цієї смерті готувати. Це щось дуже подібне до Степана Бандери, з яким його взаємини були дуже непрості, тому що Ольжич належав до так званого Мельниківського крила Організації українських націоналістів. Хоч він вступив в Організацію українських націоналістів, це дуже важливо, аби наші шановні слухачі почули, він вступив у рік її заснування в 1929 році.
Ну, от, власне, коли був поділ на мельниківців і на бандерівців, чому він, власне, підтримав мельниківців?
Так, можливо, через те, що він був у дуже добрих взаєминах з Коновальцем. Коновалець в націоналістичному середовищі це взагалі була містична постать.
А давайте тоді говорити, як, власне, Коновалець з'явився в його житті.
З Коновальцем вони познайомилися, здається, у Львові. Я щось той епізод не зовсім пам'ятаю, як це сталося, що вони зазнайомилися, але Коновальця вбили у 38-му році, а Коновалець, так само, як зустріч, так само, як вирішальне значення мала зустріч Коновальця з Донцовим.
Ну, ця зустріч мала вирішальне значення на подальше життя і діяльність.
Бо Коновалець виріс з ідеології Донцова, а Ольжич виріс з системи поглядів Коновальця. Проте Коновалець перебував у родинних взаєминах із Андрієм Мельником. Вони були одружені на рідних сестрах. І я думаю, що ці взаємини Ольжич переносив на Мельника, який заступив після себе Коновальця. І ще одне, пані Наталю, якщо Бандерівський рух ОУН, революційна, як вони себе називали, виступав за способи партизанської боротьби з німцями, то Ольжич мав іншу позицію. Він вважав, що опартизанення українського населення, бо іншого способу ведення війни не було на той час, призведе до величезної кількості людських жертв, і люди масово підуть в партизанку. Він усвідомлював це з огляду на спосіб мислення українців того часу. Українці були абсолютно мілітаризовані. Ми щойно тепер мілітаризуємося. Він пропонував інший спосіб боротьби з німцями – закидування диверсійних груп. Даруйте всілякі асоціації, у нас зараз виникають з диверсійними групами. Тобто
Ну, відразу згадуємо Росію, Путіна, Кремль.
він пропонував завдавати точкові удари, аби таким чином зберегти більшу частину українців від залучення до військової операції. Крім того, він очолював...
От наскільки йому це вдавалося?
Йому це не дуже вдалося, тому що його дуже швидко знищили в 44-му році. Але ті групи, які він організовував, так, 37 років, але ті групи, які він організовував, він констатував, що це групи смертників.
Якраз на той момент йому було лише 37 років. До речі, хочу нагадати, що в чому, власне, полягала ідея створення куреня смерті, так? Так він називав саме.
О, це, власне, це, дякую, що ви мені це підказали, курінь смерті. Тобто він розумів, що подолати російського агресора буде дуже складно, бо німці почали російському агресору програвати. ОУН Бандерівська навіть не ставила цього питання на рівні свідомості і підсвідомості. В них було основне завдання – воювати. Цей включав аналітику і розумів, що це будуть величезні втрати. На тому ґрунті виник конфлікт. Крім того, Бандера з'явився дуже несподівано в 39-му році, коли він втік із польської тюрми, його засудили до смертної кари. Так, здавалося, все було устабільнено, і тут раптом вривається такий вир, молодий, порівняно з поколінням Коновальця і порівняно з поколінням Ольжича. Ольжич народився в 907 році, а зрештою Бандера в 909-му, це ж майже вони були однолітки. Бачите, вони майже були однолітки, але Ольжич пристав на бік старшого покоління, яке вважало, що воювати треба з найменшою кількістю затрат.
Однолітки. Угу.
Тоді, коли молоде покоління, задаймо нашу Небесну Сотню, задаймо всіх наших добровольців, які загинули в літаку в Луганську, це все молоді люди, які з огляду на свій молодечий максималізм рвалися в бій. Можливо, тут наукова аналітика Ольжича його зупиняла, бо він, крім того всього, що він був месником і політиком, він був передусім науковцем, а науковець вмикає аналіз і розуміє приреченість цієї боротьби. Але, пані Наталю, уявіть собі, що не було б створено української повстанської армії. В кого ми б брали силу сьогодні? Кого б ми мали за приклад? Чи сказав би тоді де Голль, якщо б я мав таку армію, як мають українці на чолі з Шухевичем, тоді німецький чобіт би не топтав мою Францію, розумієте? Це предмет особливого легендарного оспівування, ця армія. Тому не будемо судити тут Ольжича, а будемо намагатися зрозуміти оцю ланку ОУНівського руху, яке мало ще й, знаєте, за яке завдання? Мало за завдання створити український парламент.
Угу.
Так, якщо, скажімо, Бандера свою політику будував по-іншому, вибудовувати виконавчу вертикаль гілки, і це сталося 30 червня 1941 року, ми про це поговоримо в наступних передачах, коли було проголошено, відновлено акт Української незалежної держави у Львові на площі Ринок 10, здається. В цей час якраз німці прийшли до Львова, відкрили тюрми, і ми в тюрмах побачили сотні замордованих москалями українців. То Ольжич вважав, що треба йти іншим шляхом, треба творити парламент. І фактично він оцей прообраз українського парламенту, який він назвав
Українська національна рада.
так, Українська національна рада, і цю Українську національну раду мав очолювати ще одна велич нашої велич особистості Агатангел Кримський, про якого ми з вами говорили. От саме Агатангела Кримського готували на першого голову парламенту, але що зробили з Агатангелом Кримським, його також знищили, арештували, замордували і так далі. І парламент очолив один із докторів Київської політехніки. Тобто, як бачите, це були дещо інші тактичні речі, але стратегічно це люди, які розуміли, що тільки мілітарна нація здатна збудувати сильну державу. Нація, яка не хоче воювати, нація, яка в час війни весь час квилить про мир, ніколи війни не виграє. Тобто я би нашим усім чоловікам порадила перестати вживати це слово з трьох букв «мир», коли ми не виграли війну. А війна – це слово з п'ятьох букв. А щоб війну виграти, треба формувати професійну армію, збирати український генералітет і не говорити про якісь там коридори, через які мають пройти терористи, про якийсь закон про амністію. А як зараз виграти війну на сході, в Луганській і в Донецькій області? Тому я би про Ольжича сказала, що це була людина трьох констант. Перша константа – це мілітаризм. А мілітаризм він називав це бойовим інстинктом. Якщо український чоловік, ну і українська жінка не має в собі цього бойового інстинкту, нема перспективи, він таку націю називав неживою. Отже, обов'язково має бути бойовий інстинкт. Друге – це висока духовність. Не просто стріляти. Ворога, казав геніальний Ольжич, його треба поважати. Ворога треба поважати, і він пропонував етику чести у війні, розумієте? Коли на кін мають стати два сильно озброєних чоловіки. Не оце те, що було на Майдані, коли беззбройний Майдан ішов на озброєний Беркут. Ну, це... Тому ми всіляко це зупиняли. Не можна неозброєних людей кидати на звіра. От він пропонував оцю війну чести. Тобто це була людина дуже високої моралі. І нарешті третє, пані Наталю, це про що українці взагалі забули і так люблять сказати, що ми ніколи нікого не завойовували, ми така мирна нація, ми такі білі і пухнасті. Як це не завойовували? А імперія Русь, це що, була не імперія? А хто поліз туди у Залісся і запліднив тих мозків своєю кров'ю, які тепер виросли у московського звіра на основі фінно-угорського субстрату? І геніальний Ольжич на тому наголошує, якщо українець втрачає експансивний дух, він також перестає бути.
живою нацією.
Ну і, до речі, ви вже нагадали
Ось такий несподіваний чоловік в дуже ніжного батька, правда?
на початку програми, що все ж таки його слово ставало зброєю, і він завжди наполягав на тому, що формування в українці характеру безкомпромісного воїна необхідно, готово віддати життя за визволення своєї батьківщини.
Дякую. Якщо слово він створив зі слова зброю, я думаю, наші глядачі мають почути це слово зброї його і його геніальний вірш, який він написав під впливом дуже печальних подій у Львові, які сталися, поема «Городок», де бойовики...
Подвиги Біласа і Данилишина, які стали зразком мужності і жертовності покоління, до якого належав Ольжич.
Так. Так, це було...
Коли їх було закатовано жорстоко і...
Але закатовано їх було, їх закатували тому, що свої здали. Розумієте? І коли їх свої селяни з Городоччини здавали, то один із героїв...
Ну, ви бачите, і ми зараз повертаємося, власне, до таких же подій.
А як же, те саме. І коли їх здавали львівські селяни, то Дмитро Данилишин казав, не бачити вам України, якщо будете отак за неї боротися. Здати полякам своїх. Це було настільки шоком для Ольжича, що він написав ось цей дивовижний текст. Товаришу, любий мій, брате, дивися у вічі рабам. Ну, це складно, розумієте, дивитися у вічі рабам. Дивися у вічі рабам. Як будете так воювати, в країни не бачити вам, він цитує Данилишина. Товаришу, любий мій брате, хіба упокорить нас це? Хто вмів справедливо карати, той дивиться смерті в лице. Він про смерть дуже постійно говорив. Вона була його супутницею, він весь час втрачав найрідніших людей. Для тих, що нікчемні і кволі, заквилять про зламаний цвіт. Неугнутість нашої волі і нашої віри граніт. Дорога пряма і одверта, і твердо іде легіон. Там втрат не буває, де жертва, здобутий в огні бастіон. Хто має уші, хай слуха, хто має серце, люби. Встає цитаделя духа, 16 літ боротьби.
І я хочу нагадати про те, що його культурна спадщина, от творів в нього було дуже мало, три поетичні збірки «Рінь», «Вежі», третя збірка «Підзамча».
Цитаделя духа. Так.
Але у кожній він хотів формувати такий залізний характер для української нації.
Про його друга Євгена Маланюка казали, що він імператор строф залізних. От Ольжича також можна порівнювати з тим, що він імператор строф залізних, тому що його батько неймовірний лірик. Сміються, плачуть солов'ї, б'ють піснями в груди, цілує її, цілує її, знову молодість не буде. Оця ця ромашка – це символ лірики його батька. Але цей батько був неймовірно вимогливий до своєї дитини. І коли Олександру Олесові було 19 років, батько звинувачував його в тому, що він неналежно над собою працює, він знав 9 мов, Ольжич, уявіть собі, що він неналежно працює, що він не працює, не вчить італійської мови, не вчить англійської мови, що він не робить того, того, і врешті-решт батько дарує йому дуже класний імператив, який потрібний нашим дітям також. Крила має тільки той, хто має сильну волю. Ми ж бажаємо окриленості кожному з нас. Коли людина внутрішньо наснажена, вона може робити дива. Оті наші хлопці, які йдуть в ті страшні бойові точки, вони мають силу духу. І це всі констатують, що сила духу є. Він
Як, власне, у такого лірика батька з'явився такий вольовий, сильний, залізний чоловік?
Із такою поезією?
Я думаю, що Олександр Олесь не тільки лірик. Олександр Олесь мав дуже націєцентричну систему цінностей. Це поет, який не приймав категорично більшовицького режиму. І те, що відбувалося в Україні в 19-му році, він розумів, що воно закінчиться повною експансією. Тому переконання батька перейшли до сина і вилилося в такі тексти.
Ну і, власне, в чому полягала культурна референтура Ольжича в ОУН?
Зброя духовна сильніша за мілітарну зброю. Якщо нація не ідентифікує себе з собою на рівні духовному, її зброя мертва, навіть якщо вона стріляє. Тому основне завдання культурної референтури було завдання просвітницьке і масове видання літератури. Зрештою, Ольжич заснував газету «Українське слово», яка виходить до сьогодні. І Ольжич дуже добре усвідомлював, що націоналістична система парадигма світу – це передусім інтелектуальна система цінностей. Націоналіст – це інтелектуал. Звідси референтуру він очолював абсолютно не випадково.
Ну і можна Олега Ольжича вважати, що він належав до покоління першої міграційної хвилі, яке зуміло не тільки зберегти, а примножити, власне, українську культуру за кордоном, чого, власне, не могли зробити на місці українці.
Так. Так, дуже дякую за той контекст проблеми. Томаш Масарик, тодішній президент Чехословаччини, шляхетно запропонував свої терени для того, щоб українці могли заснувати навчальні заклади там свої на території Чехії. Чому він це зробив? Тому що українці на початку ХХ століття надали всю можливість для того, щоб на території України чехи створили свій легіон, воєнний легіон, якого чехи не мали від 17 століття. Таких речей не забувають. Тут держава дякує державі. Але чехи поставили одну умову. Ми вам створюємо всі умови, даруйте за тавтологію, ми вам створюємо умови всі, щоб ви вчилися. Тобто ставайте студентами, ставайте професорами, але нас абсолютно не обходить, де ви будете працювати, як ви будете жити, як ви будете себе забезпечувати. Все решту на виживання. Тому їм було дуже складно в тих умовах в Чехії жити, можна було просто-напросто зберегти своє життя. Але сьогодні маємо подякувати Карловому університетові за те, що Ольжич вчився там на філософському факультеті, а філософія – це цариця усіх наук.
Ну і, до речі, його запрошують у 1938 році до Сполучених Штатів організувати Український науковий інститут в Америці.
Так.
Але чомусь цей інститут так і не був створений.
Інститут створений не був, але він в Америці викладав. Ну, ви розумієте, його рвало в Україну. Ну, коли він приїхав на Наддніпрянщину, як той, що має організувати похідні групи організації українських націоналістів, він це реально зробив, то з'ясувалося, що кількість українських націоналістів на Наддніпрянщині переважила кількість націоналістів в Галичині. І це була величезна заслуга Ольжича. Крім того, ми не можемо оминути ще його взаємин із Оленою Телігою, яку розстріляли в 42-му році разом з її чоловіком німці 21 лютого в Бабиному Яру.
Ольжич дуже тяжко пережив цей епізод, і він намагався переконати Олену Телігу, аби вона забралася з Києва. Київ був абсолютно окупований, Київ був пеклом. Тоді, в 42-му, 44-му році, так як пеклом зараз є Луганська і Донецька область. Але незважаючи на те, вона сказала: ні, я не покину. Звідси ж не виїздять прості люди, хіба я інша? Я така сама проста людина. Арештували її, арештували її чоловіка, полковника армії УНР. Тому, в принципі, смерть ходила за Ольжичем невідступно.
Але він її не боявся.
Він її не боявся, він взагалі не боявся тих речей, перед якими ми, в принципі, маємо страх. Майбутнє, ми боїмося, яке це майбутнє буде. Тяжка робота, не хочемо братися до цієї тяжкої роботи, голод, холод, воєнний стан. Для нього це все були не просто виклики часу, для нього це була життєва робота. На превеликий жаль, це життя закінчилося дуже швидко. Ми німцям цього не забудемо. Ми не забудемо їм ні Теліги, ні Ольжича, ні 4 роки Бандери в таборі Заксенгаузен. Ми це все пам'ятаємо, і ця нація ще довго буде платити світові за ці жахи, які були зроблені в 40-х роках. І ще одне, він розумів, яку страшну чуму несе з собою комуністична система, так само, як і його батько. Тому його батько сказав: я не повернуся туди, де керують більшовики. Він ставив абсолютний знак тотожності між нацизмом і комунізмом. Це для нього були абсолютно дві тоталітарні тотожні системи. Тому він так хотів, аби в Україні був перший парламент Рада, де звучали би різні думки, не тоталітарні.
Ну і хочеться нашу програму завершити, власне, його цитатою: віднайшовши героїчний життєвий ідеал, нація не боїться уже ніяких фізичних ударів, з почуттям власного благословення на чолі, не завжди рішена на своєму шляху в революції народжена сучасна Україна спокійним ликом зустрічає негоди і бурі, знаючи, що вони розвіються, а вона буде.
Так, і свобода народам, гідність людини. Це було гасло першого українського парламенту. Свобода народам, гідність людині.
Дуже дякую за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була Ірина Фаріон, народна